Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – нумерація чотирицифрових чисел, види трикутників. Розгорніть зошити на сторінці 7. Виконайте завдання 1 і 2 самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Пригадайте, прочитайте, прискорюючи темп. Вправа 3. У записі чотирицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга цифрою розряду десятків, третя цифрою розряду сотень, четверта цифрою розряду одиниць тисяч. Виконаємо завдання. Запиши сусідів найбільшого трицифрового числа. Підкресли в записаних числах цифру розряду сотень. Пригадаємо, найбільше трицифрове число – це 999. Запишемо сусідів цього числа. Отже, це 998 та 1000. Записали. Підкресли розряд сотень. Не забуваємо справа наліво. Одиниці, десятки, сотні. Одиниці, десятки, сотні. Підкреслили. Виконаємо завдання знайка в робочому зошиті за зразком. Розгорніть робочий зошит, запишіть: сьогодні у нас 7 листопада, класна робота.
Виконаємо завдання. Отже, розгляньте зразок. Перший спосіб, другий спосіб. Записуємо. 10 годин, це вправа 4, вираз А. 10 годин, 4 хвилини відняти 8 годин 2 хвилини. Спочатку записуємо вираз. Ось так. Тепер обчислюємо першим способом, так, як є. Пишемо в стовпчик. Відняти, підкреслюємо, віднімаємо. 4 відняти 2 – 2. 10 відняти 8 – 2. Виконуємо обчислення другим способом. Для цього нам спочатку треба все перевести в хвилини. 10 годин, 4 хвилини. Переводимо 10 годин хвилин. 60 хвилин помножити на 10. Чому ми так робимо? Одна година – це 60 хвилин. Щоб знайти, скільки в 10 годинах хвилин, треба 60 помножити на 10. І додати 4 хвилини. Буде 604 хвилини. 8 годин 2 хвилини переводимо в хвилини. 60 хвилин помножити на 8 і додати 2 хвилини. 60 помножити на 8 буде 480. Додати 2 – 482 хвилини. Тепер віднімаємо в стовпчик. Записуємо. 604 хвилини відняти 482 хвилини. Піднімаємо в стовпчик. Зносимо хвилини. 4 відняти 2 буде 2. 0 відняти 8 не можемо, беремо десяток. 10 відняти 8 – 2. 5 відняти 4 – 1. Подивіться, 122 хвилини. Пригадаємо, 120 хвилин – це 2 години, тому що 60 і 60 – це 120. Та ще 2 хвилини. Отже, це наші 2 години 2 хвилини. Відповідь записала. Ось так. Виконайте завдання Б самостійно. Запишіть за поданим зразком. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо, яку відповідь ви одержали. Отже, 5 годин 9 хвилин відняти 1 годину 4 хвилини буде 4 години 5 хвилин. 4 години 5 хвилин. Коли ви виконували обчислення другим способом в хвилинах, яка відповідь у вас вийшла? 245 хвилин. Другим способом ось така відповідь. Ось так.
Виконай дії усно. Яке число потрібно вписати в останню хмаринку? Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Отже, яке число треба вписати в останню хмаринку? Так, це число 2000. Давайте перевіримо все. 1100 додати 2000 буде 3100. 3100 додати 5200 буде 8300. 8300 відняти 4300 буде 4000. Додати 3000 буде 7000. І відняти 5000. Ось так ми одержали 2000. Пригадаємо, що таке буквений вираз. Повторюємо правило. Буквений вираз – це запис, складений із чисел, букв, знаків, арифметичних дій і, якщо потрібно, дужок. Щоб обчислити значення буквеного виразу, потрібно замість букви записати її числове значення і виконати необхідні арифметичні дії. Допоможи Знайку обчислити значення буквеного виразу. Якщо х дорівнює 870, y дорівнює 90. Подивіться, як ми будемо виконувати це завдання. Спочатку я записую буквений вираз. Так, це у нас вправа 6. Номер 6, вираз А. Спочатку я його переписую так, як є. Х відняти 420 Поділити на y і додати 130. Нагадую, що х у нас дорівнює 870, а y дорівнює 90. То тепер замість х я підставляю 870. Так і пишу. Поділити y 90 і додати 130. Ось тут треба пригадати порядок дій. Спочатку виконуємо дію в дужках, потім дію ділення і потім уже дію додавання. 870 відняти 420 буде 450. Поділити на 90 і додати 130. 450 поділили на 90 буде 5. І 5 додати 130 буде 135. Можна було б записувати не ланцюжком, а виконати обчислення по діях під виразом. Так також можна виконати завдання. Отже, друге завдання Б виконайте самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевіримо, яка відповідь у завданні Б. Отже, 8815. Ось так. Пригадай, як можна порівняти числа за допомогою числового променя. Карта знань 33.
Отже, числовий промінь, порівняння чисел. На числовому промені більше число розташовано праворуч, а менше ліворуч. На числовому промені позначені числа А, 7, С. А менше 7, бо 7 праворуч, а менше число А ліворуч. С більше А, 7 менше С. Користуючись картою знань, виконаємо завдання порівняйка. На числовому промені позначили числа А, 8 і С. Порівняй числа А і С. Що ми можемо сказати? Так, А ліворуч, С праворуч. Отже, А менше, ніж С. С більше 8. 8 більше, ніж число А. Завдання Б виконай самостійно. Натисни на паузу, виконай завдання. Перевіряємо. N менше, ніж М, М більше 5, 5 більше числа N. Ось так. Виконаємо завдання розумнички. Прочитайте інформацію про задачі на зведення до одиниці на сторінці 4, повторіть її, і розв'яжіть задачу за арифметичними діями. Отже, читаємо задачу. У двох упаковках 16 фломастерів. У скількох таких упаковках 40 фломастерів? Запишемо задачу коротко. Пишемо задача.
9. У двох упаковках 16 фломастерів. Так і пишемо. Дві упаковки тире 16 фломастерів. У скількох таких упаковках буде 40 фломастерів? Звертаю вашу увагу, що фломастери у нас під фломастерами, упаковки під упаковками. Записуємо розв'язання. Задача на зведення до одиниці. Тому, щоб дати відповідь на запитання задачі, нам потрібно знати, скільки фломастерів в одній упаковці. Якщо в двох упаковках 16 фломастерів, то щоб знайти, скільки фломастерів в одній упаковці, ми 16 поділимо на 2. Буде 8 фломастерів. Це в одній упаковці. У вас 40 фломастерів. Скільки упаковок потрібно, щоб розкласти ці фломастери? Давайте подумаємо, скільки раз по 8 вміщується в 40? Для цього треба 40 поділити на 8. І буде 5 упаковок. Зверніть увагу, ми шукаємо упаковки. Запишемо відповідь. Читаємо запитання. У скількох упаковках 40 фломастерів? У 5 упаковках Упаковка 40 фломастерів. Дописали. І саме головне, що ми сьогодні з вами повинні вивчити, запам'ятати. Ми познайомимося з видами трикутників. Прочитаємо текст разом з суперромбиком та диктором.
Ти вже знаєш, що трикутники поділяють за видами їхніх кутів на прямокутні, гострокутні й тупокутні. Трикутники ще розрізняють за довжинами їхніх сторін. Сьогодні ти ознайомишся з такими видами трикутників, як рівнобедрені, рівносторонні та різносторонні. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні, тобто такі, що мають однакову довжину. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. Різносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони різної довжини.
Прочитайте ще раз те, що виділено жирним. Прочитайте стільки разів, скільки необхідно, щоб повторити з пам'яті. Вивчіть ці правила на пам'ять. Натисніть на паузу, прочитайте, опрацюйте, вивчіть. Повторимо.
Трикутники можна розрізняти за довжинами їхніх сторін. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Різносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони різної довжини. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. Будь-який рівносторонній трикутник є рівнобедреним. Периметр трикутника – сума довжин усіх його сторін. Щоб знайти периметр рівностороннього трикутника, можна сторону трикутника помножити на 3. Щоб знайти сторону рівностороннього трикутника, можна периметр поділити на 3.
Виконайте завдання фігурки. Виміряй довжини сторін трикутників. Познач накреслені рисочками рівні сторони цих трикутників. Розфарбуй зеленим кольором рівнобедрений трикутник, жовтим рівносторонній і червоним різносторонній. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, що у нас вийшло? Давайте поглянемо. Коли ви виміряли сторони трикутників, то ось цей трикутник у нас рівнобедрений. Ця і ця сторони однакові, ця різна. Подивіться, яким кольором розфарбуємо рівнобедрений? Зеленим. Цей трикутник має всі різні сторони. От я так і позначила. 1, 2, 3. Це різносторонній трикутник червоним. І останній трикутник, у нього всі сторони однакові, він рівносторонній, жовтим. Ось так. Не забудьте виконати великі перегони. Виконайте, сфотографуйте, надішліть для перевірки. І домашнє завдання на сторінці 11. Зверніть увагу, що перший пункт домашнього завдання – повтори навчальні одиниці, вивчені на уроці. Треба пригадати правило вправи 10. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.